Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про відмінність понять перепланування та реконструкція квартири. Кожна людина для комфорту свого життя так чи інакше в своїй оселі робить ремонт. Ремонтні роботи зачасту пов'язані з різними діями, які можуть стосуватися втручання в несучі конструкції чи втручання не в несучі конструкції, з перенесенням інженерних мереж всередині квартири, з облаштуванням та зміною функціонального призначення кожного окремого приміщення своєї оселі, своєї квартири. Проте під час здійснення ремонту мало хто знає, що можна робити при виконанні будівельних робіт, що заборонено робити, а на що потрібен відповідний спеціальний дозвіл. Отже, основні відмінності перепланування та реконструкції полягають в складності виконання будівельних робіт. Під час здійснення перепланування особі, власнику квартири, не обов'язково отримувати на це відповідного дозволу в органах державної влади чи в органах місцевого самоврядування. Пов'язано це з тим, що перепланування являють собою будівельні роботи, які не складні за своєю суттю. Серед таких робіт можна розрізняти втручання в ненесучі, допустимо, гіпсокартонні перегородки, об'єднанні санітарного вузла ванної кімнати, якщо стіна, яка перегороджує санвузол, є ненесущою. Також облаштування, збільшення житлової площі за рахунок допоміжних приміщень, допустимо, кладови чи частини коридору та інші несуттєві роботи. Для того, щоб відобразити, фактично узаконити перепланування, необхідно звернутися за повторною поточною технічною інвентаризацією, і спеціаліст експерт з інвентаризації зобов'язаний зробити вам новий технічний паспорт вже з наявною конфігурацією і з наявною інформацією фактично про ваше нерухоме майно, тобто квартиру. З реконструкцією складніше. Реконструкція – це будівельні роботи, які полягають у зміні техніко-економічних показників квартири. Дуже часто при будівельних роботах, які пов'язані з реконструкцією квартири, міняються габарити об'єкта нерухомого майна, змінюється функціональне призначення кожного окремого його приміщення, відбувається втручання в несучі конструкції. Виконання вищезазначених робіт без отримання на це відповідної згоди, тобто дозволу від органів державної влади, згідно з діючим законодавством забороняється. Крім цього, для того, щоб повноцінно відповідно до законодавства почати виконувати будівельні роботи по реконструкції, вам необхідно буде розробити проект реконструкції. Проект повинен бути підписаний, фактично завізований архітектором або інженером-проєктувальником. Крім цього, вам потрібно буде вирішити питання з ліцензованою будівельною компанією, яка вміло, професійно виконує будівельні роботи для того, щоб в подальшому не порушити конструкцію будинку, наприклад.
Крім вищезазначеного, також необхідно забезпечити технічний нагляд. Фактично, це забезпечення особою, яка буде слідкувати за правильністю виконання будівельних робіт, тобто за ходом будівництва. За наявності проекту реконструкції, технічного нагляду та ліцензованої організації ви зможете звертатися до Державної архітектурно-будівельної інспекції і реєструвати, тобто декларувати декларацію про початок виконання будівельних робіт. Отже, резюмуючи питання про відмінність понять реконструкції та перепланування, слід сказати, що реконструкція об'єкту нерухомого майна полягає у складних роботах, в тому числі зі зміною функціонального призначення приміщення у квартирі. Перепланування – це здебільшого легкі роботи, які пов'язані з облаштуванням для себе комфорту шляхом втручання при будівельних роботах несерйозно в техніко-економічні показники квартири чи іншої нерухомості. Якщо у вас виникло запитання по тематиці перепланувань та реконструкції, ви можете писати до нас на нашій сторінці у Facebook або ж запитувати на нашому сайті. Наступною темою нашої розмови буде питання присвоєння поштових адрес новозбудованим об'єктам нерухомого майна.